Інфляція, зростання цін на продукти першої необхідності, що взагалі відбувається? Ну, якщо подивитися, дійсно офіційна статистика зараз фіксує деяке уповільнення інфляції, підкреслюю, це офіційна статистика. В річному вимірі, наприклад, на перше липня зростання споживчих цін склало чотирнадцять цілих три десятих відсотка проти, наприклад, п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка місяцем раніше. Чому це принципове питання? Тому що наш Національний банк, коли дивиться на облікову ставку і на динаміку облікової ставки, коли вони приймають рішення піднімати її, знижа-, понижувати її чи далі, вони орієнтуються в одним із найголовніших факторів є ця споживча інфляція. Якщо вона зростає, вони по, по ідеї повинні повишувати, підвищувати свої ставки обліково. Якщо вона, наприклад, інфляція впадає, вони повинні її знижувати. Тут є моменти ще деякі, ну будемо говорити так, по класичній теорії, як рахувати цю інфляцію, ми про це зараз будемо говорити, про нюанси цих моментів. Ну і про те, що буде відбуватися з обліковою ставкою. Чому для вас, як для клі-, для клієнтів банків або взагалі для українців, важлива рівень інфляції ще й тому, що офіційна інфляція, тому що Національний банк, якщо він буде змінювати, орієнтуючись на рівень інфляції, змінювати свою облікову ставку, це буде потім відповідно впливати на поведінку банків на ринку, тобто це буде впливати в першу чергу на ставки за депозитами, за дохідністю по В Д П вони теж будуть змінюватися в меншій, в меншій мірі, але теж будуть впливати і на деп-, на кредитні ставки, але як інвестора вас більше все ж таки цікавить історія, яка може бути з відсотковими ставками за депозитами. Тому, якщо буде постійно нап-, виглядати зараз ситуація, що офіційна інфляція буде зменшуватися, то банки, я не виключаю, що почнуть поступово коригувати свої відсоткові ставки по гривні в бік зменшення. А це для вас погана річ. Чому? Тому що офіційна інфляція – це офіційна інфляція, але ми всі ходимо в магазин, ми бачимо, що ціни все рівно зростають. А з іншого боку, по депозитах, наприклад, або, наприклад, по В Д П, вони можуть почати знижувати свою дохідність на нових там аукціонах Мінфін, або, наприклад, банки будуть знижувати ставки по депозитах. Тому це принципове питання. Подивимось, давайте, що все ж таки у нас реально відбувається з інфляцією. Деякі там цікаві цифри, а потім я прокоментую. Ну, перше, що дорожчало традиційно за все, все ж таки, це ж не говорить про те, що інфляції немає взагалі. Йде розмова про те, що темпи її зростання знизилися. Я маю на увазі на перше липня. Тобто було п'ятнадцять цілих дев'ять десятих, стало чотирнадцять цілих три десятих, але все рівно вона ж залишається. Тому зараз продукти, продукти дорожчали вони більше, ніж всі інші товари. Чому? Тому що ми їх потім активно споживаємо. І, наприклад, все ж таки після рекордної ще інфляції в травні двадцять п'ятого року червневі підсумки, ну, вийшли більш-менш непогано. Чому? Тому що Все ж таки, перше, на ринок вже виходить продукція нового врожаю, вона дещо зменшує ціни по їжі, але з іншого боку, так же інакше, так чи інакше, все ж таки їжа за попередній місяць подорожчала на один і три відсотки. В річному вимірі на двадцять три з половиною, на двадцять три і дві десятих відсотки. Чому? Тому що тут іще грає статистика, і, а ви знаєте, що по статистиці теж бувають дуже цікаві речі, і тут ще потрібно розуміти для себе база порівняння. Якщо вона була високою, то тоді в процентному відношенні нове зростання воно вже менше, ніж попередній період. А, наприклад, якщо вона була дуже низька, а там попередній рік, наприклад, у червні, а зараз вона зросла, то це призводить до значного зростання в процентному відношенні саме інфляційно і показників інфляції. Хто у нас дорожчав більше за все? Ну, дорожчало зараз м'ясо. Це офіційні дані вже Госстата, потім подивимось на таблицю. При тому, що раніше все ж таки ціни на нього вони зростали вкрай повільно. Чому? Тому що низька платежоспроможність населення не давала можливість йому активно закуповувати м'ясо. Крім того, зростають активно ціни на фрукти, незважаючи на те, що у нас вже зараз сезон плюс тринадцять з половиною відсотків за місяць і п'ятдесят один і сім відсотків за рік. Вот. Ну, яйця і овочі дещо подешевшали. Чому? Тому що, наприклад, в принципі, є по яйцям деяка сезонність, ми її знаємо. Ну, а крім того, все ж, все ж таки новий урожай овочів, і все ж таки вже це у нас не, не тільки парникові, але вже і ґрунтові овочі, воно дещо знизилося. Дуже цікава річ, що, в принципі, по цінах, що дорожчав хліб. Він і раніше активно дорожчав, десь щомісяця не менше, ніж на один відсоток. Але в червні, наприклад, цінники на хлібобулочні вироби, вони зросли лише на нуль два відсотка, а макаронні вироби взагалі подешевшили на нуль цілих сім відсотка. Але тут, на жаль, будемо говорити так, секрет дуже простий. Зараз виробники хліба, вони, їм просто не вдалося домовитися з рітейлом, тобто з роздрібними сітями, щодо чергового підвищення цінників на хліб до тих позначок, щоб це було для них економічно обґрунтовано. Тобто все рівно зроста-, зросли ціни на, ну, на електроенергію, вони більше, у них зростають витрати, наприклад, на якісь там додаткові промислові речі, які потрібні для виробництва хліба, плюс зростає заробітна плата пекарів, ми вже про це теж говорили, чому вона зростає, і не тільки їх, а взагалі е, заробітні плати. Все це закладається в собівартість, і таким чином все рівно нижчий поріг собівартості хлібобулочних виробів, він зростає. А рітейл поки що не готовий піднімати черговий раз свою націнку і, і в кінцевому варіанті цін, тому що вони бояться, що воно просто буде не викуповуватися, що насправді періодично і буває. От, тому, але буде, ми розуміємо, що так інакше вся ситуація буде як би змінюватися.
До речі, якщо шукаєте, куди інвестувати без зайвих ризиків, зверніть увагу на інвестмаркет від Мінфін. Це онлайн-каталог інвестиційних проєктів, доступних зараз в Україні. Нерухомість, земля, цінні папери, франшизи та навчання. Усі варіанти проходять фінансову і юридичну перевірку. Ви одразу бачите прибутковість, ризики і строки окупності. Не хочете, щоб ваші гроші знецінювались? Змусьте їх працювати на вас. Швидкий доступ до продуктів, перевірені партнери і безкоштовна допомога експертів на інвестмаркет від Мінфін. Посилання в описі під цим відео. Інвестуйте в своє майбутнє. І нехай ваші гроші працюють на вас в будь-яких умовах. Тепер, що стосується по яйцях, то тут все дуже просто. От дуже, та, опять же, річ, статистика дуже цікава річ. Наприклад, знижки по яйцям були в червні десь на одна і одна десята відсотка. Хоча перед тим вони активно дорожчали. Але якщо попри просідання ціни на оце одну десяту відсотки, в річному вимірі цей продукт все ж таки подорожчав зараз поки що майже на п'ятдесят дев'ять і дві десятих відсотки за рік. Тобто, що відбувається в кінцевому варіанті? Якщо подивитися, от і чому у нас офіційна статистика, вона не відповідає тому, що відбувається, коли ви приходите в магазин. Тому що офіційна статистика бере споживчий кошик і якусь базу свою, яку вони зафіксували, і яку вони беруть за сто відсотків, а насправді життя вносить свої постійні корективи, і таким чином будемо ще розниця накручує свою дуже велику кількість накруток, всяких роздріб на торгівлі і так далі. Все це призводить до того, що в кінцевому варіанті ви бачите зовсім інші цінники, які, якщо подивитися об'єктивно, вони, ну, для вас ближче. Чому? Тому, чим офіційна статистика? Тому що ви їх бачите і ви купуєте товари саме по цих цінах. А, вот. Що ще можна сказати? Зменшилися зараз темпи здорожчання молочки. Це позитивний результат. Хоча, будемо говорити так, офіційно молоко навіть подешевшало на нуль цілих сім десятих відсотка. Це офіційно. Але якщо ви приходите в магазин, то, от, наприклад, наші от експерти Мінфіну, які роблять періодично, вони кожен місяць моніторять, що відбувається з цінами на окремий кошик, і от таку роблять собі борщову корзину, то основну частину, то, то цей наш кошик зростає, і там ніякого пониження ціни на ті ж саме молоко немає. А по вершковому маслу ціни вообще взагалі додали тринадцять відсотків то, до того варіанту, який був місяць назад. Вот, і воно, середня ціна зараз цінника за місяць, вона зросла на один і дев'ять десятих відсотка до п'ятсот вісімдесяти чотирьох і вісімдесяти двох гривень за кілограм. Тобто в кінцевому варіанті що ми відбувається? Що офіційна статистика, вона бере свою базу і з нею порівнюється, а тут йде вже, будемо говорити так, ціни, які відбуваються з врахуванням всіх і рознічних націнок, які є роздрібних і так далі. Все це впливає.
А що дещо знижилося по ціні, і це все ж, це ж таки для липня, це логічно, і слава Богу, що так, це овочі. Вони подешевшали десь на вісім цілих одна десята річ-, від-, відсотка до, по, з попереднім двадцять четвертим роком, хоча і залишаються при цьому на двадцять чотири цілих дві десятих відсотка дорожчими, ніж влітку, наприклад, минулого року. Тобто рівно, все рівно повзуча інфляція, воно постійно йде. От. Єдине, що зараз я буду стримувати, це, от, це то, що все ж таки зростання пропозиції овочів нового врожаю, хоча він не дуже класний, але з іншого боку все рівно воно буде е, збивати ціни. Е, Крім того, якщо подивитися отак глобально, то в основному у червні основни, з основними винуватцями подорожчання продуктового кошика стали м'ясо і м'ясні продукти, майже три цілих три десятих відсотка за місяць подорожчали, і фрукти тринадцять цілих п'ять десятих відсотка плюс додавили. Вот. Що ще е, з цікавих речей можна додати, що якраз впливає по ситуації? Це е, перше, все ж таки ми сподіваємося, що зараз буде все ж таки деяке зниження сезонне на окремі е, цін, на, на окремі види овочів, і це буде дещо приглушувати інфляційний процес. Раз. Е, Друге, це все ж таки ми розуміємо, що постійно, наприклад, купувати імпортні фрукти ви не будете, а вони тільки подорожчали за рахунок зростання євро, за рахунок зростання всього, що відбувається, і той же самий долар, дещо все ж таки інфлі... була девальвація в Україні за цей час. Тому деякі, наприклад, ті ж самі турецькі або європейські якісь овочі, вони у нас подорожчали. Тепер дуже цікава така річ. От Мінфін, як сайт, він робить таку розрахунок по середньому, по середньому бюджету і продуктовому кошику. І от мої журналісти, які от на, з нами якраз працюють, вони зробили такий дуже цікавий аналіз, який, будемо говорити так, він відповідно норм раціонального харчування, тобто там в нього входить молоко десять літрів, там хліб десять буханок, рис півтора кілограма, сир кисломолочний кілограм, м'ясо шість кіло, фрукти шість кілограмів, овочі вісім кілограмів, яйця двадцять штук. Вони кожен місяць це зрівняють. Так ось, я просто хочу сказати, що, наприклад, за підсумками січня двадцять п'ятого року такий набір, набір коштів коштував десь близько трьох тисяч гривень, в лютому вже три і три тисячі, в березні три і сім тисяч, в квітні три і чотири тисячі, в травні три тисячі чотириста п'ятдесят шість і дев'ять десятих гривень. Тобто йде зростання. Так ось уже по червню, коли вони зробили цей прогноз і такий розрахунок, то загальний кошик уже коштував три тисячі вісімсот чотирнадцять гривень двадцять дев'ять копійок або на триста п'ятдесят сім цілих тридцять дев'ять гривень дорожче, ніж у травні. Тобто, якщо подивитися на приріст, то от цього кошику за місяць, то ми виходимо на приріст реальний десять і три десятих відсотки За місяць зростання цін цього продуктового кошику Мінфіну. А офіційна статистика показує при цьому один і три відсотки. То просто що ми говоримо. Далі, що буде далі і що потрібно для себе зрозуміти? Перше, будемо говорити так. Перше, от то, що ми казали, ті негативні фактори, які відбувалися, зростання курсу євро, деяке зростання все-таки курсу, курсу долара, подорожчання пального, воно все вже своє відіграло. Тобто, з одного боку, все ж таки уповільнення інфляції буде відбуватися і надалі, тим більше, то, що я вже казав, бази порівняння будуть іншими, вони ж будуть порівнювати місяць до місяця, і таким чином как би, інфляція буде, ну, будемо говорити так, скорочуватися і затухати. Зараз перед вами динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів. Ви бачите, що відбувалося і по долару, і по євро. І бачите, які були стрибки, все це було закладено в ціни на ті ж самі європейські товари в Україні і так далі. Тобто зростала ціна. Друге, це динаміка цін на бензин, дизпаливо, газ на А З С України. У нас графік, ви бачите те, що відбувалося з цінами, тобто був деякий стрибок у нас у червні місяці. Сподіваємося, що зараз його не буде і все ж таки ціни стабілізуються. Ну і крім того, все ж таки будемо сподіватися, що зараз і потенціал по зростанню євро на цьому етапі зараз вже майже закінчився. І таким чином це, цей фактор теж не буде впливати на вартість товарів, а крім того, того ж самого палива. Чому? Тому що всі акцизи та збори по паливу, вони прив'язані до офіційного курсу євро. І якщо офіційний курс євро зростає, то вони закладають більше ці, все, все ціни, і воно тоді впливає на ринок. Середні ціни на пальне на п'ятнадцяте нуль сьоме ви зараз бачите, вони дещо теж зросли, на жаль. От, але вже до них как би, ринок звикає от останні декілька днів. Ну і ви бачите дуже таку велику таблицю індекс споживчих цін за всіма категоріями в двадцять п'ятому році в відсотках. Е, якщо у вас буде бажання, просто враховуючи, що немає часу, я е, как би, озвучувати все і не можу, тому що тут більше вісімдесяти позицій. Але можете для себе подивитися насправді, що відбувається, подивитися, хто більше, хто менше. І от крім того, ми з колегами, з журналістами з вже сайту Finance точка ю а, вони робили теж для себе деякий аналіз даних по Держстату середніх споживчих цін. І я просто по нього хочу показати вам таблицю середні споживчі ціни в Україні. Ви бачите, хто був рекордсменом, хто ні. Так у нас найбільшим чином зараз за останні місяці подорожчали на сто, це капуста білокачанна, там зміна сто п'ятдесят три десятих майже відсотки, яблука, яке подорожчало сто дев'яносто п'ять і п'ять відсотків. Це зрозуміло чому, тому що старого урожаю вже немає по яблук, вони вже або некондиційне, некондиційне, або все ж таки дорожче, якщо в великих обсягах, і тому ціни на них зросли.
Крім того, ви бачите, що ще зросло, наприклад, те ж саме у нас, якщо подивитися, там борошно все ж таки на тридцять шість відсотків воно подорожчало, там філе куряче тридцять п'ять і дев'ять відсотків, наприклад, морква шістдесят сім відсотків і так далі. Тому, в принципі, якщо дивитися на методологію розрахунків офіційної інфляції і чому у нас, я вам розповів, чому офіційна інфляція дещо відрізняється від того, що ви бачите в магазині. Єдине, хочу останнє сказати, що у нас то, що, от, наприклад, щоб для себе більш об'єктивно бачити картину, то от зараз вам, перед вами остання таблиця, це у нас з вами глобальний графік з динамікою зміни індексу інфляції в Україні за останні рок-, останні роки зростаючим підсумком. Тобто ви бачите, що це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, він взятий за сто відсотків, і от ви бачите, що у нас відбувається там на січень, там лютий, десь до, так я так розумію, це десь до березня двадцять п'ятого року. Ви бачите, що там вже майже там позначка в чотириста відсотків. Тобто, що відбувається? Якщо порівнювати рік з ріком, роком, ми бачимо з вами, які темпами зростають інфляційні процеси, але якщо подивитися об'єктивно, то от дійсно от така таблиця вже за декілька років, вона показує реально об'єктивну картину. Тобто ми розуміємо, що з вами, що сто гривень, які у нас були в дві тисячі п'ятнадцятому році, і, наприклад, сто гривень, які у нас там є там в дві тисячі двадцять п'ятому році, враховуючи інфляці-, інфляцію майже чотириста відсотків, то по купівельній спроможності, так, ну, я округляю, я не буду там вже лізти в саму арифметику, ну, десь там сто гривень тоді, вони зараз коштують там двадцять п'ять гривень по купівельній спроможності п'ятнадцятого року, відповідають майже там ста гривням, е, теперішніх. Це так грубо, тому що там де-, декілька факторів ще додатково впливають, але от такі м-, моменти є. Тому, коли ви бачите офіційну статистику щодо інфляційних процесів, вона вам потрібна в першу чергу як інвесторам, якщо ви вкладник, ви тоді будете розуміти, які будуть по-, по-, поточні потім дії Національного банку і банків, Національного банку по обліковій ставці, а банків по депозитах і по вкладах, що для вас, як для інвестора, цікаво, як вкладника, ну і по Мінфіну, по облігаціях, як він буде далі робити. А з іншого боку, я все ж таки на вашому місці, я би все ж таки цю динаміку періодично відстежував по трьох, п'яти, там, сімі позиціях вас, саме ваших, які у вас є. Для чого? Для того, щоб взагалі мати розуміння, що взагалі відбувається ситуація, і користуючись офіційною статистикою і своїми оціми моментами, своїми якимись записами, скільки що коштувало через місяць, чи це так, ви будете для себе розуміти динаміку реально цін того, що відбувається на цих ринках. А це вже, будемо говорити так, той економічний показник, який вам потрібен як для інвестора, для того, щоб приймати рішення, що далі робити. Залишатися в гривні, купувати валюту, там, в яких моментах, в якісь моменти, там якісь ще інші інструменти приміняти і так далі. Тому залишайтеся з нами на каналі Мінфін, а ми будемо вам розповідати про всі фінансові продукти, які у нас зараз працюють, а крім того, про всі от такі нюанси, як, от, наприклад, то, що відбувається з реальною інфляцією.